Всім привіт! Поговоримо сьогодні про людей сили, людей творчість, людей прояв, людей, які впливають на інших людей своєю енергетикою. Тобто поговоримо про рідкісну частоту, на якій такі люди резонують, живуть, існують, і навіть без своїх якихось старань вони впливають на життя інших людей, але при цьому вони живуть на такій частоті, де їхнє поле дуже фільтроване і немає дуже багато своїх людей поряд, і немає тих простих таких обмежених можливостей, не обмежених, а чисто людських можливостей, де б їх просто розуміли і приймали. Це такі собі енергетичні білі ворони. Отже, рідкісна частота в таких людей, я просто буду говорити, напевне, про себе, як про приклад, тому що все, що записую, завжди я говорю просто із свого досвіду, з якогось свого розуміння. Тобто є і фізична, і психічна, і енергетична ця частота. І є пояснення, як з цим жити, як це розуміти, і пояснення, що з тобою не так, чи чому оце, чи там якась пустота, чи не свої люди, чи так далі, чому це все відбувається. Отже, розберемо як систему просто по рівнях. Перший – психоемоційна частота. Ти розумієш, що ти надзвичайно глибоко відчуваєш і при цьому тілом, психікою одразу швидко зчитуєш фальш, штучність, поверхневість. Вимагаєш енергетичної чесності, навіть не усвідомлено просто, а підсвідомо. Не включаєшся в легке і зручне, бо тіло і психіка кажуть марно. Проблема просто 95% контактів у світі – це напіврозряджена батарейка. А ти зі своїм нутром ти відчуваєш, якщо нема справжнього струму. І внаслідок більшість людей просто не включають тебе. І здається, що ти якась не така, але це не так. Вони просто тебе не зачіпають, так? Друге. Фізична і тілесна частота. Твоє тіло незвичайне соцтіло. Воно реагує не тільки на фізичний імпульс, а на глибинний енергетичний резонанс. Має високу сенсорну пропускну здатність. Ти відчуваєш буквально шкірою, чий намір є щирим, а чий корисливим або ж пустим. Не реагує тіло, якщо серце не відкрите.
Висновок: ти не можеш грати там у секс, у закоханість чи близькість, якщо твоє тіло не включається, якщо душа не зацікавлена. Це буває дуже рідко і тому це буває боляче. Бо більшість людей просто живуть на інстинкті, на тілі. Відокремлюють душу, серце і тіло. Тобто сподобалися, там, не знаю, познайомилися, запросили одне одного на каву, там сходили на побачення чи просто потрахались і розійшлись, пішли далі. Тобто тут включилося тіло, включилася якась симпатія і все, вони розійшлись, пішли далі. Такі ж люди, як ми з тобою, про сенсорну чутливість, глибину не можуть так. Їм, то дуже важко брехати тілу, бо тіло вимагає включення одразу всіх точок. І глибини, і резонансу, і енергії, і довіри. Але все одно ж не все так погано, так? Тобто третя частина у нас є магнетична астральна частота. Це коли ти розумієш, ти випромінюєш суміш планет великих, сильних – Сатурна, Плутона, Нептуна. І це також рідкісна астральна частота, яку часто не витримують люди, тому що Сатурн у нас про глибину, про правду, про вимогливість і про силу. Плутон у нас про магнетизм, контроль, сексуальність і про темряву, про тінь, глибину. А Нептун у нас про мрію, містику, інтуїцію і зовнішнє світло наше. І для таких частот треба дуже стабільного, свідомого партнера поряд мати. Тобто наша частота не ось про це, що прийди, побудь, піди. А така частота, якщо ти прийшов, то ти або ж ламаєшся, або ж трансформуєшся в моєму полі. Не кожен це витримує, звісно ж, і тому багато хто просто не підходить до нас близько. Тому що це відчувається, зчитується тілом, підсвідомістю, як щось складне, щось важке, щось мені безпечно в тому місці, в зоні комфорту, де я є. І це пояснює, чому більшість людей не те, що не відсіюються, вони не потрапляють в наш власний фільтр. Четверта частина – це духовна частота. Це коли ти розумієш, що ти людина, яка прийшла жити зсередини назовні, а не навпаки. Бо більшість людей живуть із зовнішнього, так, ідуть до середини. Вони проживають якісь події і шукають в них сенс, починають шукати Бога, віру, тобто йдуть до середини, до зовнішнього. Ми ж живемо навпаки. Ми із зовнішнього, як стара душа, як усі ці згусток енергії, все це якийсь набраний досвід, ідемо із цієї середини у зовнішнє, шукаємо, як зовнішньо це проявити, як реалізувати себе, як реалізувати ресурси і таланти. І це дуже складно, бо не всюди вони потрібні, не всім вони зрозумілі, не всюди вони прийнятні.
Тобто ми ніби живемо у світі, де все навпаки. Спочатку тіло, потім інтерес, потім, можливо, щось людське. А ми шукаємо людину, яку ми почуємо навіть у мовчанні. Тобто зразу просто в тиші можна побути поряд з людиною, зрозуміти, що це твоя людина, а людина відчуває тебе, тіло реагує, душа реагує, підсвідомість реагує. Тобто така частота – це не є прокляття, але це сигнал, на який більшість людей взагалі не налаштовані. І якщо хоч один витримає, він почує тільки тебе. Це просто, як, знаєте, як старе радіо, і тільки той, хто знає частоту, зможе на неї налаштуватися. Бо тут якраз головне питання, якщо я маю цю рідкісну частоту, і що мені з нею робити, де ті, хто чують? Бо так красиво звучить, коли ти камертон, але не кожен тебе зчитує. Але ж ти не можеш бути камертоном на складі, ти хочеш людське, живе і поруч. Тобто хочеться пояснення, розуміння і що з того, що я така унікальна, чи така там сильна, чи така наповнена і така духовна. Що робити реально з цією частотою? Перше, це не шукати людей, а шукати середовище. Середовище, де такі люди. Це потрібні місця, де люди самі приходять з глибини, а не з поверхні. Бо така твоя, наша частота резонує не з ролями, а з автентичністю, з ідентичністю, з особистістю одразу внутрішньою. Куди йти? Це середовище. Це може бути просто місця, де люди займаються вже саморозвитком. Це якісь всякі групи, не знаю, тілесні, терапевтичні, де люди не грають ролі, відкриті до глибокого контакту, чи якісь магічні езотеричні кола, ну, також навіть, напевне, можна сказати, без всякої там попси і так далі, а іменно де якісь такі більш справжні і з глибиною люди. Там ті, хто бачить світ так, як ти, якісь воркшопи, інтеграційні табори, люди, які пройшли свій шлях якийсь трансформуючий, якусь <laughs> позу до світу, так, підбирали, вони намагались підлаштуватися, потім зрозуміли, що це марно, і найважливіше ніби стати, залишитись собою. Тобто групи якісь творчі чи якісь ритуальні, тобто там, де зчитуються ті самі радіохвилі. Тобто твоє не там, де всі класні, а де є хоча б одна-дві людини, але дуже свої.
І тобто там ти знайдеш свого в середовищі, навіть якщо 100 не твої. Друге, що варто не робити, не закликати любов, а будувати поле для неї. Тобі не треба притягувати чоловіка, чи взагалі там хто в кому потребується в подрузі, в підтримці, в оточенні новому. Тобі треба відкрити в просторі двері для того, хто чує тебе. Це як у радіо. Поки нема хвилі, навіть класний приймач мовчить. Як створити хвилю? Голос. Ти починаєш говорити вголос у своїх подкастах, відео, текстах, сторіс. Тобто все, як ти вмієш, хочеш, пробуєш, і просто навіть маленькими ритуалами можна це робити окремо сама для себе чи сам для себе, записувати голосові чи якісь відео, але просто щоб сама ж переглянути їх, або щоб вголос озвучити просто світу те, що ти хочеш. Вібрація – носити себе не в захисті і не в пошуку, а в тому, що я є, я звучу. Я прям як звук звучить. І символічно носити прикрасу, можна камінь чи руну, яка як маяк показує, підсвічує, що ти про канал, який видно у темряві. Тут можу додати, що дві руни якраз тут підходять, це в нас Ансус і Кеназ, якщо комусь буде цікаво. Третє – змінити фокус із «де вони, оці всі мої люди», на «як я даю їм шанс мене знайти». Бо правда така, що ясно, що тебе шукають, просто не бачать. І часто ти сама несеш у себе в світ або ж в захисті, або ж в якомусь професійному режимі через усе це надскладне нутро. Так? А твоя частота відкривається не тоді, коли ти сильна, а коли ти своя. Це важко зрозуміти, можливо, і важко тим більше заходити в стани, оці всі потрібні для того, щоб розуміти і приймати, що твоя частота не прокляття, а сигнал для дуже небагатьох. Але саме ті якраз небагато, і твоя глибина, контакт, взаємність, всі ці люди. Так що не той, хто гарний, ввічливий чи вдалий збіг, твій, а той, хто чує твоє поле. Тому що йому не треба пояснювати, хто це, людина одразу це считає. Да? Це, блін, на жаль, це буває дуже рідко, дуже. Але воно, мені здається, дуже вартує того, щоб знайти своїх, щоб дочекатися свого і щоб не мучити себе потім.
Бо просто коли ми робимо фокус на комусь, хто не відчуває нашої хвилі, ми починаємо шукати, лякатись і пояснювати собі, важко прийняти, що от людина не опрацювала свою глибину, чи не звільнилася від старих зв'язків чи травм, не має достатньої якоїсь внутрішньої опори. Тобто ми шукаємо сотні пояснень, щоб людина, яку ми відчули, а людина не здається, що от ми точно бачимо, що людина своя, але вона ще не йде на контакт. То не варто ці всі пояснення в собі накручувати, а відпустити ситуацію, зрозуміти, що так, я відчуваю глибоко, і я точно розумію, що людина теж це відчуває, але в неї є потенціал, але ще є якісь перешкоди. Звісно ж, не бігти, не рятувати, не помагати, а просто розуміти, приймати, що людина вибирає поки що, може, мовчазний відхід, уникнення чи якесь розчинення, тобто якусь тягучу таку історію. Бо твій канал відкритий, а людина не зовсім назустріч щось віддає. Тобто розуміти, що важливо в пошуку своїх людей пам'ятати, що ніколи зустріч зі своїми не буває просто так. Пам'ятаємо, що люди в нашому полі трансформуються або ж ламаються. Пам'ятаємо, що люди відчувають наперед і потім вже роблять вибір, чи вартує, чи не страшно їм підійти до нас, чи якщо до чогось такого складного, нового, незрозумілого для них. І мати розуміння, що ти завжди готова до всього, просто світ не завжди готовий до тебе.